Той, хто знає, що йому невідомо, мудрий. Справжня мудрість полягає в тому, щоб знати свої обмеження. Велике дерево росте з маленького зернятка. 1000 миль починається з першого кроку. Той, хто говорить, не знаючи, нерозумний. Той, хто говорить, знаючи, мудрий. Не прискорюйся, і ти досягнеш більшого прогресу. Мудрий вчиться на помилках, мудріший – на чужих помилках. Найважливіша подорож – це подорож усередину себе. Займайся своєю справою, не звертаючи уваги на інших. Сильний той, хто перемагає самого себе. Велика праця починається з маленької. Щаслива дорога не завжди веде до щасливого місця. Знай самого себе і будеш впевнений у своїх діях. Той, хто володіє собою, володіє світом. Найбільший контроль – це не контроль. Той, хто вірить у себе, має непереможну силу. Щастя – це знайти задоволення в тому, що є. Працюй над собою, і весь світ зміниться навколо тебе. Навчання – це світло, яке розкривається у темряві. Шукай глибше, щоб знайти справжню цінність. Працюй не для винагороди, а для самого процесу праці.